Колеса для валізи частіше всього йдуть для сумок тканевих під артиклом одинадцять вісімдесят два. В наборі йде дві штуки. Отакі масивні мощні колеса. Кожне колесо на двох підшипниках з правої і з лівої сторони стягнуто і закріплено сталевою втулкою. Покриття колес каучук, каркас з пластику. Є отакі прорізи для того, щоб сніг, грязь могло скрізь проходити і вони не блокувалися в дорозі. Також, як бачите, доволі такий хитрий за-, за-, заокруглість. Тобто вони бувають різного, е, так сказати, діаметру. Є одні ось так закруглюють, другі там під отаким углом. Ну, навіть якщо ви не вгадаєте, нічого страшного, його можна зафіксувати, прижати ногою і втягнути. Кріпиться він на двох болтиках. Ось з однієї сторони, то і зверху, і знизу. Болтики в комплекті не йдуть, але ми використовуємо болтики під номером п'ять з потайною шапочкою сюди під хрестообразну викрутку. А знутрі <clears throat> шайбу побільше, щоб добре трималося, і контргайку. Або дві звичайні гайки. І буде воно триматись досить міцно і добре. В комплекті два штуки йдуть. Всі розміри ви можете дізнатись на малюнках, які йдуть в посиланні на цю позицію. Ссылка на позицію опису до відео.